Погода в Україні взимку та навесні 2023 року відрізняється аномально високими, як для цього періоду, температурними показниками. І судячи з прогнозів синоптиків, така картина чекає в нас і влітку. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики зазначили, що найбільше клімат України змінився саме влітку та взимку. Температура повітря в липні та серпні, а також січні та лютому зросла найбільше. Минулого літа було багато спекотних днів, а температура повітря піднімалася іноді до плюс 40 градусів. І літо 2023 року наймовірніше продовжить цю тенденцію. Тому люди, які не переносять спеку, потрібно бути готовими до цього. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. До речі, серед регіонів, які зазнали найбільше змін у погоді, є захід та північ. Водночас, на півдні та сході клімат України змінився не так сильно. При цьому, синоптики кажуть, за останні 40 років температура повітря січня та лютого зросла в Україні на 2-2,5 градуси. Це дуже багато. Тенденція з потепління йде лише до зростання. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!